Низька самооцінка буває досить руйнівною для комфортного життя будь-якої людини. Тому підвищення власної впевненості буває часто просто необхідною умовою для вирішення будь-яких життєвих питань. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся про 5 корисних вправ для зростання самооцінки. Вітаю, я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт та арт-тренер, консультую у методі когнітивно-поведінкової терапії. Також я є консультантом по роботі із метафоричними асоціативними картами. Ще одна із граней моєї професійної ідентичності є робота із особливими дітками. Тому і надалі я планую ділитися своїми знаннями, досвідом роботи у даній сфері. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, щоб українськомовного контенту по психології ставало більше. На мій погляд, вправи, які направлені на підвищення рівня нашої самооцінки, повинні бути досить простими, що лежать в зоні нашого найближчого розвитку. І також вони повинні бути для нас чимось новим. Погодьтеся, що вправа на кшталт вийти на вулицю, попросити номер телефону у 10 незнайомих нам людей, на жаль, це не кожному під силу, і це значний стрибок із зони комфорту. Тому я пропоную більш прості вправи, в яких важливо розвиватися, працюючи із самооцінкою. Спираючись на ці вправи, ви зможете створювати власні домашні завдання, які будуть вам під силу. Отож, що важливо закріплювати на практиці, працюючи із самооцінкою? Тут мається на увазі здатність розпізнавати свої почуття, свої емоції з приводу тих чи інших подій, свої бажання. Погодьтеся, що у дітей з цим проблем немає зазвичай. Вони легко і вільно говорять, що їм подобається, що їм не подобається, що вони хочуть, що вони не хочуть. Проте з віком дуже часто ми звикаємо більше робити, що треба, і часто глибше відсуваємо, а потім і взагалі забуваємо про те, що я хочу. Для початку важливо навчитися зізнаватися собі у своїх бажаннях і регулярно тішити себе їх виконанням. Завдання номер 1. Складіть список своїх хотілок. Все, що вас радує, що вас тішить, що вам приносить задоволення. У список важливо внести великі, довгострокові і маленькі, швидкоздійсненні бажання. І дорогі, і безкоштовні, найрізноманітніші. Список важливо мати біля себе і намагатися здійснювати хоча б одне бажання із списку на тиждень. Людям із заниженою самооцінкою часто властиво додумувати за інших. Вони часто засуджують, звинувачують, соромлять себе, не поцікавившись при цьому, як до них відноситься та чи інша людина.
Занижуючи свою цінність, вони впевнені, що всі сприймають їх так само. Тому для розвитку самооцінки важливо не додумувати самому, а цікавитися в інших. Друге домашнє завдання для вас. Запитайте мінімум у 5 знайомих жінок, чоловіків. Це можуть бути як друзі, колеги, родичі. Що їм у вас найбільше подобається? Які ваші якості їм найбільше імпонують? Порівняйте отримані варіанти із вашими власними припущеннями і постарайтеся знайти відмінності між ними. Іншими словами, це розвиток сили волі. Дуже часто ми успішні, сильні в одних сферах нашого життя і зовсім не дисципліновані в інших. Тому, якщо ви маєте справи, які ви довгий час відкладаєте на потім, то цей пункт саме для вас. Спочатку почніть з малого, виберіть одну дію, яку зазвичай ви відкладали, і виділіть на неї 20-30 хвилин свого часу на день. Це може бути як ранковий підйом, читання книги, вивчення іноземної мови, приготування корисного сніданку, що завгодно. Згодом таких щоденних ритуалів буде ставати більше. Це і по-справжньому будуть ваші корисні звички. Третє домашнє завдання для вас. Заплануйте та запишіть собі в щоденник одну дію, яку ви будете розвивати протягом наступного часу, виділяючи на неї 20-30 хвилин свого часу. Найскладніше це буде протриматися перші 21 день. Згодом звичка почне працювати на вас. В кінці кожного місяця підводьте підсумок, скільки днів зараховано, і намагайтеся поповнювати список новими діями. Приділіть увагу тому, яке ви справляєте враження, що повідомляєте про себе своїм зовнішнім виглядом, своїм виразом обличчя, своєю інтонацією в голосі, чим ви ділитеся з іншими, своїми успіхами, невдачами чи, можливо, шокуючими новинами або ж просто плітками. Четверте домашнє завдання для вас. Виберіть одну історію із недавнього вашого минулого, де ви задоволені собою. Це має бути історія вашого особистого успіху, хоча він може бути зовсім невеликим. Поділіться цією історією із кимось із ваших знайомих. Краще розповісти історію кільком знайомим, які є значимі для вас. Рекомендую виконувати це завдання до появи радості, гордості за себе. Суть даного пункту – освоювати регулярно щось нове. Це може бути як щось велике, так і досить незначне для вас. Тобто може бути власні маленькі рекорди, власні маленькі досягнення, може бути знайомство з новими людьми, незвична поведінка в знайомій ситуації, або ж прийти в знайоме місце невідомою дорогою, незнайомою для вас дорогою. Для зростання самооцінки вкрай важливо, щоб вихід із зони комфорту увійшов у звичку. Тривога, яку ми відчуватимемо в ті моменти, вона є природньою, нормальною, і вона, крім того, є сигналом, куди нам варто рухатися далі. П'яте домашнє завдання для вас. Протягом наступного тижня знайдіть хоча б одне місце, де ви ніколи не були, і спеціально виділіть час та поїдьте або ж підіть туди. Головне завдання – отримати задоволення і хоч на годинку вийти за рамки звичного для вас життя. Рекомендую схожий досвід робити хоча б раз на тиждень. Подібна практична робота здатна дати нам зростання у всіх сферах нашого життя. Тому творіть, експериментуйте та виходьте за рамки власного досвіду. Поділіться в коментарях під відео, яка вправа для вас більш корисна, яку вправу ви будете виконувати в найближчий час. А також не забудьте поставити вподобайку до відео та підписатися на мою сторінку.